На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс, з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулось, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка й солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолаєш в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна, квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна і єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.